Всі нормальні люди худнуть до літа, а я до осені. Сьогодні 4 серпня, і я сама собі задаю челендж скинути 4 кілограми екологічним легким шляхом до 4 вересня. В моїй програмі тренажерний зал два рази на тиждень, мінімум. Скоріш за все, більше в мене не вийде, бо дорослі люди, багато справ, ну самі розумієте. Стрейчинг мінімум раз на тиждень. Скоріш за все, два, бо стрейчинг я дуже сильно люблю. І що я вважаю найважливішим, це ходьба. Ходьба 5 тисяч кроків ще до сніданку і 8 тисяч кроків мінімум за день. Харчування. В харчуванні я себе особливо обмежувати не буду. Єдине важливе, чого обов'язково я вам рекомендую дотримуватись, це добирати свою норму білку. Для цього мені доведеться зважувати абсолютно всю їжу. Це, мабуть, найважливіше і найважче в цьому. Ще класна штука – це побутовий фітнес. Я так його називаю. Це коли ви займаєтесь якимись домашніми справами і паралельно робите вправу. Всі подробиці цього експерименту в моєму телеграм-каналі. Результати через місяць. А якщо хочеш знати, що з цього вийшло, підписуйся.